Літо промайнуло, встигла лише декілька разів кліпнути, майже осінь, а це ідеальний час, щоб почати щось змінювати. От почнемо з цієї ділянки. Тут усе на купі. І дерева, і кущі, полуниця, малина, квіти, басейн. Хочу тут щось більш продумане. Чи згенерував мені ось такий ландшафтний дизайн із троянд, я собі придумала, що ось цю діляночку під парканом заплетуть троянди, бо, чесно кажучи, коли купаюся в басейні, видно мене аж на верхню вулицю. Та й почали зачищати територію від малини старої. Ця малина дуже погана, купляли на базарі по три копійки і не дивно. Мала, дрібна, толку ніякого, тільки робить чагарники. Тому я її прибрала і трішечки ще покорчувала. Знаю, буде лізти, нічого, буду прибирати. Коли ділянка зачищена, іду розпаковувати троянди, які заздалегідь замовила у Вестгард.
Перед посадкою прибрала листки, щоб вони не виснажували рослину і вона краще і швидше прижилася. Зробили лунку відповідних розмірів, пролила водою з укорінювачем і здійснила посадку. Сподіваюся, задумане здійсниться, у нас вистачить сили й бажання переробити цю ділянку до невпізнаваності. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Можливо, навіть тут буде й газон.